Русский военный корабль, іді нахуй. Слишком нахуй, по-моєму. Всі нереалізовані примірники були знищені. А, есть, блядь. Пугали. Це означає, що в руках я тримаю двісті гривень. Про марку ікону, про марку гасло, про марку символ. Але сама ця субкультура вважається чомусь радянською чи навіть російською. Make Philately Great Again. Цей блог настав. Я Andrii Bohdanovych, і це про марки. Про що розповідають марки. Для мене вони це скарб. І це не фінансовий чи грошовий скарб, хоча дійсно багато мініатюр є, ну, доволі дорогими. Марки називають капсулами часу. Це як документ, як паспорт країни, як книжка, як картина, як ілюстрація, в яких, ну, все, що може про себе розповісти ця країна. Отже, це блог, подкаст про українські і не тільки марки, про філателію, про дивовижні історії цих маленьких поштових мініатюр. Не скажу, що філателія зараз, ну, мега популярна. Я пам'ятаю, до речі, вісімдесяті роки. Тоді філателія була на коні. Що сказати, коли мій однокласник вкрав мою першу колекцію. Це теж, між іншим, показник популярності філателії. І ще травматичний досвід. Я пам'ятаю ще великі двоповерхові філателістичні крамниці. Зараз це, ну, практично відділ, маленький відділ на поштамтах країни. Я пам'ятаю, коли збиралися сотні людей одночасно, ці збори філателістів тривали три, чотири, п'ять годин. Це натовп практично зараз, ну, двадцять-тридцять людей. Якщо і є такі збори, ну от в Києві, наприклад, є, я там був, а от в Кропивницькому, я так розумію, що і немає. Але менше з тим, я покинув збирати марки у тринадцять-п'ятнадцять років. І минулоріч одна марка мене змусила розпочати мою колекцію, мою, моє хобі знову. Про неї сьогодні і поговоримо. Тож, make Philately great again. Отже, говоримо про марку ікону, про марку гасло, про марку символ, про найвідомішу українську марку «Рускій корабль. Іди нах». Ця марка стала символом спротиву українців, стала першою українською маркою з зображенням російського триколору. І, до речі, досі невідомо, хто ж був автором такої відомої фрази. Треба згадати початок дві тисячі двадцять другого року. Філателістичний рік тоді почався з двох марок двадцять першого січня. Це тризуб І мініатюра стандартного випуску з гербом міста Богодухів. Це Харківська область. двадцять третього січня до Пекінської олімпіади з'явилася нова марка. Далі мали з'явитися поштові марки з космічним супутником Січ-два, блоки, присвячені художниці Катерині Білокур, а також блоки «Медобори» і марки, присвячені сторіччю художника Олексія Новаківського. Вторгнення Росії зруйнувало мирні філателістичні плани України. Як приклад, це блок «Медобори» і марка, присвячена Новаківському. Це вторгнення практично вбило їх. Цей блок і ця марка вже були надруковані і були в поштових відділеннях. Продаватися вони мали з двадцять п'ятого лютого, і на них була літера В, що означало, ну, їх номінал – це дванадцять гривень. Але такі ж позначки В були і на російських танках. В на українських марках стали недоречними, тому Укрпошта, в принципі, вилучила весь наклад, який ще не, не встиг розпродатися, і наказом від дев'ятнадцятого серпня всі нереалізовані примірники були знищені. Залишилося на руках філателістів або колекціонерів не більше півтори тисячі е, таких блоків медобори і майже двадцять дев'ять тисяч марок про Олексія Новаківського. Вартість їх просто в рази зросла. Зараз на аукціонах за медобори, наприклад, дають, ну, не менше ста баксів. Хоча коштував він шістдесят гривень. Втім, за втрачені марки Україна відігралася пізніше. А тоді, двадцять четвертого лютого, російський крейсер «Москва» підійшов до острова Зміїний, де знаходився загін наших прикордонників. Окупанти двічі запропонували нашим здатися, але у відповідь вони отримали фразу «Рускій корабль, іді нах!». Хто автор легендарної фрази і досі невідомо. Часто називають Романа Грібова. Але начальник прикордонної застави острів Зміїний Богдан Гоцький у травні минулого року заявив, що послав «Рускій корабль» зовсім інший прикордонник. А Грібова називали автором, аби відвернути увагу від цієї людини, бо він на той момент ще був у полоні. Хто цей воїн? Яка його доля? І досі невідомо. Історія з Москвою і нашими прикордонниками стала миттєво популярною. Фраза чітко відповідала тому, що відчувають українці. Написи зі зверненням до російського корабля з'явилися всюди. На бігбордах, на картинах, на машинах, на футболках, на прапорах. Уся країна посилала Росію нахуй. Більш за те, вже і за кордоном знають, що говорити росіянам.
Русский военный корабль.
Русский военный корабль.
Русский корабль.
Пошел нахуй.
Thank you. Іди нахуй.
Иди нахуй.
Ukrainians. Молодцы.
Укрпошта зловила цей момент. першого березня дві тисячі двадцять другого року, в день тридцятиріччя української незалежної марки, Укрпошта оголосила конкурс на ескіз до цієї народної тепер марки. За тиждень вона отримала півтисячі ескізів. У конкурсі взяли участь півсотні людей. Серед них були і діти, і дорослі, і аматори, і професіонали. Ну, наприклад, в десятку кращих увійшов відомий ілюстратор Олександр Грєхов. Визначити таке зображення вже народної марки організатори Укрпошти вирішили через інтернет, через інтернет-голосування. Укрпошта взяла двадцять найкращих ескізів і е, голосували люди, українці, до десятого березня. Проголосувало вісім тисяч людей. І хто зна, можливо, якби люди проголосували інакше, то у нас марка була б у вигляді е, маяку чи острова з прикордонниками, або з українським айсбергом і російським Титаніком. Але переміг варіант художника Бориса Гроха. Він отримав тисячу сімсот голосів. Мені цікаво, скільки треба для такого ескізу. Виявилося в одному з інтерв'ю, в одному з рідкісних інтерв'ю саме цього художника, він називав три дні. Як він сказав, дуже часто відволікався на новини, а так зробив би цю, цю картину швидше, десь за пару годин. Але хто такий Грох? Переможець родом з Криму, з Євпаторії, він довго жив у Києві, у Львові і у Санкт-Петербурзі. Малював футуристичні, знаєте, такі нуар-картини. Росіяни, до речі, намагалися зросійщити нашого художника і часто в своїх інтерв'ю його називали пітерським художником. Ну, а Борис виставлявся таким собі громадянином світу, а не українцем. Сам художник не любить бути у центрі уваги. Інтерв'ю з них, з ним обмаль, фоток ще менше. Але його картина, я так розумію, говорить сама за себе про його політичну позицію зараз. Але повернімося у дві тисячі двадцять другий рік, дванадцятого квітня, до речі, у День космонавтики, Укрпошта випустила дві марки для внутрішнього і зовнішнього міжнародного користування з літерами відповідно F англійською, латиницею і W. Наклад цих марок був немаленький, це мільйон екземплярів. Їх розібрали миттєво. Довжелезні черги стали фотозоною для киян, а спроби придбати марку онлайн обвалювали сайти Укрпошти, Розетки та інших е, серверів, де з'явилася ця марка. Укрпошта чітко вгадала момент і чітко вгадала кон'юнктуру. Ба більше, марка стала пророчою. Через день після випуску російський крейсер «Москва» таки пішов на.
тринадцятого квітня крейсер був атакований, в нього поцілили українські ракети. Результат – корабель виведений з ладу, десятки жертв серед російських військових, які, до речі, Кремль і досі приховує. А марка, марка стала не просто популярною, вона стала на вагу золота. Що ж ми бачимо на самій марці? Давайте поглянемо. Тут багато символів. У правому верхньому куті ми бачимо тризуб. Для українських марок тризуб – це символ ідентифікації, ну, країни України. Це як на британських марках силует Єлизавети другої або нового короля. Далі синьо-жовтий фон, він повторює український прапор. І це не перша поява нашого стягу на марках. Перша офіційна марка з синьо-жовтим прапором була у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а ще раніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, жовто-блакитні кольори були на радянській марці, присвяченій п'ятим роковинам Чорнобильської трагедії. А от російський прапор на українській марці з'явився вперше. Триколор зображений на щоглі крейсера «Москва». Цікава штука. На оригінальній картині Бориса Гроха цього прапору немає. Це вже доробка Укрпошти. Вона підкреслює, що саме російський корабль іде нахуй. Напроти крейсера «Москва» зображений український солдат, прототипом якого став тоді ще Роман Грібов, він показує відповідний жест рашистам. На лівій руці солдата жовтий скотч. Це ще один символ, саме його використовують українські війська, разом там з зеленим, наприклад, ще скотчем, щоб розуміти, де свій, де чужий. Нагадаю, що рашисти використовують у відповідь білий та червоний скотчі. У лівому верхньому куті на марці W або у лівій стороні на марці F там е, напис «Україна» кирилицею або латиницею і ім'я художника Бориса Гроха. Цікаво, що на купонах до цієї марки можна побачити дату випуску цієї марки, саму фразу «Рускій воєнний корабль іді нах» і звукову доріжку з цією фразою. Чому звертати увагу на ці деталі так важливо? Тому що після цієї марки з'явилися схожі на неї. Ну, по-перше, це від Укрпошти «Рускій корабль всьо», а також марки інших країн, які нагадують нашу марку, про яку ми сьогодні говоримо, але оригінал саме цей. І ці деталі нам допомагають розрізнити, де оригінал, а де ні. Всі ці марки схожі одна на одну, але, як кажуть, нюанси, панове, нюанси. Комерційний успіх марки «Рускій корабль іді нах» надихнув інші країни до створення мініатюр щодо війни України з Росією. Під егідою африканських країн, таких як Сьєрра-Леоне, Республіки Нігер, Центральноафриканської Республіки, Того, Ліберії, надруковані яскраві блоки і марки з руським кораблем і мрією, з патроном і джавелинами, з Зеленським і Залужним, Притулою і Порошенко, Притулою і Стерненко. Успіх марки з українським воїном і російським кораблем не тільки в майстерності Бориса Гроха чи в комерційній чуйці Укрпошти. Вона об'єднала бажання всіх українців послати Росію нахуй. І ця марка була всім знайома за своїм сюжетом. Протистояння на Зміїному порівнюють з біблейською історією Давида та Голіафа. Там результат протистояння був подібний. Слабкіший, на перший погляд, воїн переміг сильнішого. В українській історії можна знайти відповідник і у відомій історії з запорізькими козаками і турецьким султаном. Чим не султан іді нах? А видання The Week порівнює українську історію з островом Зміїний з фразою «Пам'ятай Аламо». Це історія дев'ятнадцятого сторіччя, часів Техаської революції або війни за незалежність Техасу між мексиканцями і американськими колоністами. Тоді мексиканські війська під керівництвом Санта-Анни у битві біля Сан-Антоніо знищили всіх захисників місії Аламо. Техасці відбили тоді дві атаки мексиканців і всі полягли під час третьої. У наступній битві при Сан-Хасінто техаська армія йшла в бій з криками, з гаслами «Пам'ятай Аламо». І як результат вони розгромили армію мексиканців і ті пішли з цих територій. Сьогодні марка «Рускій воєнний корабель» і досі найпопулярніша в Україні. На аукціонах, наприклад, дають за неї в десятеро більше, ніж вона коштує за номіналом. На момент створення цього блогу аркуш марок з номіналом W коштує, ну, не менш тисячі трьохсот гривень, а аркуш з номіналом F – тисячу сто. Це означає, що в руках я тримаю двісті гривень. Українці у лютому дві тисячі двадцять третього року обирали найкращу марку, найкрасивішу марку воєнного часу. Ну, для мене результат був прогнозований. Перемогла марка «Рускій воєнний корабль Нах». Але Укрпошта підтримала традицію посилати російських окупантів і після цього зробила ще одну прекрасну марку з роботою Бенксі П Т Н П Н Х. І перевага цієї прекрасної марки «Рускій воєнний корабль іді нах» в тому, що вона, ну, на декілька тем. Її можна збирати в колекцію, наприклад, мілітарі або уніформа. Її можна збирати в тему Україніка, це про Україну, всі марки про Україну. А можна збирати в тему прапори. Це, ну, тому що у нас тут є зображення нашого жовто-блакитного прапору або навіть російського триколору. А можна збирати у тему кораблі і флот, тому що, ну, тут і є корабль, тут є флот. Можна збирати В тему гасла на марці, тому що є рускій воєнний корабль «Іді нах». Ну, тобто ця марка, як на мене, просто універсальна. І майбутнє цієї марки, як на мене, теж прекрасне, тому що ціна і попит на неї буде вічним. Як і сама, до речі, безсмертна фраза «Рускій воєнний корабль, іді нахуй». Слишком нахуй, по-моєму. Отже, про найвідомішу українську марку ми поговорили. А тепер трохи про цей блог. Станом на зараз в Україні немає достатньо контенту про філателію. Дивна ситуація. Філателія українська з її крутою історією є, українські філателісти є, але сама ця субкультура вважається чомусь радянською чи навіть російською. І я хочу це змінити. Для цього мені потрібна ваша підтримка. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, відправляйте цей блог тим, хто цікавиться марками. Давайте зробимо українську філателію популярною. Пишіть в коментарях, про які марки вам цікаво було б дізнатися, і я обов'язково про це зроблю випуск. Спасибі, що додивилися. Я, Andrii Bohdanovych, чекаю на ваші відгуки і зустрінемось у новому випуску блогу про марки. Хм. Комерційний успіх марки. <laughs> Що? Тисячі матросів. Єва, і що я? А, есть, блядь. Пугали. Це історія про... Дальше, <laughs> блядь. Я Andrii Bohdanovych, чекаю на ваші відгуки і зустрінемося в наступному випуску, да? А випуску, понимаете? Випуску!